Вона є гарна, вона так.
Ну що, кажу, як далеко? А ми забули. Тисяча. Ми, каже, забули, 3 дні пили, через 3 дні відкривають мішку, не багато.
В інтернеті подивитись.
В інтернеті подивимося.
Прорекламуємо вас.
В Ютубі, да. Який канал?
Сергій Черв'як.
Який?
Сергій Черв'як.
Бо їх багато, там мисник немає, то ще.
Ну да.
Ой, дивись, скільки жовтих попугаїв.
Галя, добрий день. Що це ти робиш? Привіт. Не бачу. Питаю, скільки на кіло. А чого ви сидите, а Вітя тут, да?
Кохінхіна.
Трошки будоражить. Сипає.
Ваша теж заберемо.
Звідси пахне.
Дякую.
Я вже знаю, за кого ви говорите.
Що тобі голубочка надо? Чи що? Яку?
А немає?
Яка порода?
Дай безцінника.
Мене теж.
Може, десь зверху. Продав, може, його чи що?
То не він, Коля?
Да, он хай, сними малого, хай привет передаст дяде Славе.
Привет, это Слава.
Привет.
Скажи, голуби класс.
Голуби класс. Летают.
Да, і колись на
Дядя Слава с Димитрова. Зяма.
вийшов уровень.
Да? Привет ему передавай, скажи, хай в гости приезжает.
Есть гости, покажу голубей.
Все, спасибо.
7 часов, блядь.
Сашко, пішли виберемо кеннер.
Так. Геннадій. Приїдь подивися із Магікана. Буде, блядь, годами присохло, а тут за день, блядь, за весну.
Я не боюсь зараз. Я просто гляну.
Ложку взяв, кожен ранок кожен вечір. Ложку пшена, кофемолку розбив. Воду заляв 150 грамів. Рано встав,
Запах, що мені запах?
Дуже багато. І голуби, і...
Мне вот эти мелкие понравились, это такие вот. 100 гривень. Да, дякую, дякую, дякую. А це синеньке, що сюди не вписується.
Це случайно молоде.
Он 9 Ага, там воно.
А ну передайте черв'яку привіт, просив вас знайти.
Кому?
Черв'яку.
Черв'яку?
Да.
Сергій Миколаївич, привіт. Я його туди все направив, там є білі.
А.
Піди допоможи йому. Він білих там десь має.
Добре. Він мене обязав вас знайти і зняти.
Да, він має білих там вибрати собі, піди допоможи йому.
Добре.
Серега вже щось купив.
Подарили.
Подарили?
<laughs> Та ні.
Що, хороші?
Ага. Ти ж мені тут посоветував.
Він тільки я його вже зняв. Привіт вам передав.
А.
Що, як вам виставка?
А?
Як вам виставка?
В середньому, говорю.
Середня, да?
Да. Нема таких хлопців, щоб поїхати на хату до них. Говорю, всі далеко живуть, то 100 кілометрів, то 150, говорю. Ну, покуда, говорю, сам ти знаєш, говорю. Взяли, говорю, що то буде, говорю.
Ну да, вже не просто так приїхали.
Да. Яка бензина оправдає. <laughs> Розведемо, будемо продавати.
Все, передавайте всім привіт. Да.
А, всім привіт, говорю. Дякую там сину, говорю, жінки, говорю, що гроші дали, говорю, заправили машину і погнали на виставку пацана.
Красиво.
А та нічого.
Мої взяли, воно.
Давай сюди, маестро. Питай щось, питай щось. Це ти будеш виставляти в інтернет, ні? То питай, що ти буду розказувати.
А я не знаю, що питати, мене попросили зняти. <laughs>
Давай тобі, за яку ти породу розказати?
Ну, а це здоров'я щось таке.
Це кінги.
Кінги?
Кінги, так. Да.
Ага.
М'ясна порода кінги. Це туркоти. Знаєш, туркоти. Там є два світляка. Знаєш, що за порода, ні?
Не.
О, диви. Я тобі розказав, це називається оці. Оце от чорний, вони називаються ворони і червоний. Це порода голубів, яка виведена іменно на Україні, в Києві. Через що вони називаються Київські світлі. Я тобі зараз розкажу, якщо ти не спішиш, ти знімаєш, я тобі зараз розкажу інформацію. Я ще був маленький, такий був казаний гнобуба, да? І поїхали ми з мамою у Київ до тітки, в Святошино. А там на таку бачу, голуби літають. І мені було років 7, не більше. Я загорів, мама, купи мені голубів, мама, купи. Ну, говорив. Пішли, взяли мені пару голубів, дали тоді Два карбованці за ті голуби. І це з тих голубів я почав розводити, розводити, розводити. Ну це не тих, звісно, це скільки років пройшло. І я додеру все село, щоб у нас була наша порода голубів, київські світляки. Вони дуже гарно літають, перекидаються. Оце так я завівся світляками. У мене вдома є багато їх ще є разних. Жовті є, ще вороні є. Ну це вони захавають на них. Київляни хоч не чорні, а ворони. Ворони. <coughs> Оце потім уже пізніше, я ж був коло Білої церкви. Мама дає в школу 20 копійок чи 15, так? Я їх складаю, складаю, там на місяць наскладав. І поїхав у Білу церкву на базар і купив голубів, за знаєш таке. А їсти не було, ну де ж тоді було, що дати. То лізу на зерно під забором, украв там якесь відеречко чи що, це так годував голубів. А то хліба накришив, нажував, годував. А зараз кажуть, що нема чим що їсти дати. Є що дати, тільки. Оце так я став голуб'ятником. Уже 60 років це їх з ними. Да, знімайте, знімайте. За це гроші не беру. Знімайте.
Ні, ну можете ви.
Ні, ні, знімайте.
Дякую.
Да, удачі вам.